Бажаю здоров'я, я начальник відділення цивільно-військового співробітництва сто двадцять першої бригади територіальної оборони. Ми дякуємо армії «Друк», яка надала нам ідентичні до кісткових решток в натуральну величину фрагменти, що дозволяють готувати особовий склад до складних пошукових заходів. Пошукові заходи в підрозділі Це Ве Ес є одною із складових і невід'ємних частин. Підготовка особового складу відділення цивільного військового співробітництва дуже важлива, тому що пошукові заходи є дуже складним процесом, які починаються від легенди, від координати і закінчуються переважно на місцевості. Тому вивчати скелетовані рештки є необхідною частиною, щоб на місці дуже гарно орієнтуватися. Це дозволяє відрізняти рештки людини від тварини і швидше досягати результату.
Бажаю здоров'я, майор Шатан Андрій Олегович, офіцер відділення Ц В сто двадцять першої бригади. Хочемо подякувати армії «Друк» за надання скелету людини у оригінальному розмірі, що дає суттєву перевагу та можливість здійснення якіснішого пошуку тіл загиблих військовослужбовців З С У.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!